Що відомо про пожежу на острові Джарилгач, що на окупованій частині Херсонщини? Чому вона сталася і яка площа вигоріла? Які види рослин і тварин постраждали і чи можуть вони зникнути назавжди? Чи вплинула пожежа на активність російських військових на острові Джарилгач? Яку роль він відіграє у бойових діях? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На острові Джарилгач, що на окупованій частині Херсонщини, майже тиждень тривала пожежа. Вогонь знищив усю заповідну зону природного парку на території понад 1500 гектарів. Про це 10 серпня Суспільному повідомила директорка Джарилгацького національного природного парку Ірина Сабашенко. За її словами, вогнем знищена заповідна зона, де сконцентрована основна частина усіх степових екосистем острова та популяції усіх рідкісних тварин, які є на острові, а також концентрується найбільша кількість копитних. Як повідомила Суспільному жителька одного з населених пунктів окупованого лівобережжя Херсонщини, пожежу на острові було видно з узбережжя Джарилгацької затоки за 10 кілометрів від нього. Дим спостерігався декілька днів. За словами Ірини Сабашенко, на відновлення степової, лугової, солончакових ділянок потрібно в середньому від 4-5 до 8-12 років. Тамариксові зарослі можуть відновитися лише за 15, а то й 30 років. Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк 2 серпня в ефірі П'ятого каналу зазначила, що російські військові продовжують використовувати Джарилгач та інші національні парки і заповідні зони як полігони.
Абсолютно не шкодуючи унікальності природи, вони завдають там дуже потужні удари в рамках розвитку своєї бойової підготовки. Саме тому ми були змушені підкоригувати їх кількість і відпрацювати для них не таку вже й навчальну ситуацію. Якщо вже вчаться протидіяти, то хай сприймають це як реальну бойову роботу. Поки що підсумки не підведено, але ми маємо розуміти, що там, де розвертає ворог такі потужні місця дислокації особового складу і за відсутності місцевого населення, наша робота не забариться, буде результативною.
Також, за словами Наталі Гуменюк, українські військові фіксують факти нанесення непоправної шкоди екосистемі на острові Джарилгач, аби потім використати їх у міжнародному суді. Нагадаємо, що у травні цього року російські військові з'єднали острів Джарилгач із окупованою материковою частиною Херсонщини. За даними українських військових, російська армія у районі населеного пункту Лазурне засипала піском переправу до острова. Це зробили з метою більш інтенсивного використання природоохоронної території національного парку для військових потреб.
Директорка Джарилгацького національного природного парку Ірина Сабашенко у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що пожежа вже не спостерігається. Втім, вона знищила майже 16 квадратних кілометрів території острова.
Пожежа тривала приблизно тиждень, вона розпочалась 4-5 серпня, так ми бачимо із даних космознімків. І тривала вона десь приблизно тиждень, і станом на 11 серпня ми вже можемо спостерігати, що пожежа припинена. Це теж ми можемо спостерігати із космознімків. Так, дійсно, пожежа виникла саме через те, що окупаційна влада облаштувала полігон на острові. Скоріш за все, було возгорання рослинного покриву, тому так сталося. У нас вигоріла майже уся заповідна зона. Там сконцентрована основна частина всіх цінних видів, всіх частин степових екосистем, рідкісних видів, які занесені до Зеленої книги України, а доля тварин, нам взагалі невідома.
Директорка також розповіла, які рослини острова вигоріли внаслідок пожежі.
Дійсно, на острові росли цінні та дуже цікаві види рослинних угрупувань, які росли дійсно, такі як золотобородник цикадовий, це така рідкісна дуже рослина. Саме через цю рослину, а також через і інші, був створений національний заказник. І дуже шкода, звісно, розумієте, на відновлення рослинного покриву потребуємо дуже багато часу. Це до 10 років одних видів, а інших видів і від 15 до 30.
Інформацію про пожежу на Джарилгачі працівники передали до Херсонської обласної прокуратури та до Офісу Генерального прокурора, каже Ірина Сабашенко.
Херсонська обласна прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Також ми зібрали дані і направили на Державну екологічну інспекцію, на департамент екології, також на МЧС у Херсонській області. І для того, щоб ці пожежі були винесені на розгляд комісії для підрахунку збитків, в подальшому це потрібно для того, щоб країна-агресор виплачували нам репарації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Скадовської територіальної громади Олександр Яковлів зазначив, що російські військові перебували на острові Джарилгач ще від початку окупації. Втім, з травня цього року, коли вони засипали піском частину моря і з'єднали острів з селищем Лазурним, там змогла їздити велика військова техніка. Пожежу, яка здійнялася минулого тижня, було видно зі Скадовська.
Мешканці повідомляли нам, є навіть якісь фотки, здається, де дим іде з острову. І пожежа тривала довго, тому що на острові там територія, ну там такий період, вже вся трава висохла, горить дуже добре, сонце шмалить, і, відповідно, вітер розганяє, тобто пожежа тривала декілька днів, до тижня десь часу. На жаль, я думаю, пошкоджена значна частина фауни, флори вірніше, та й фауни теж, тому що гинуть всі під час таких пожеж, всі живі організми. На сьогодні відомо, що диму немає, є рух там техніки на самому острові чи невідомо, бо нікого туди не пускають. По Лазурному рух продовжується, там періодично щось їздить. Тому я думаю, що вони там, можливо, змістилися десь на якійсь території інші, а можливо, там і залишилися. Не можу сказати.
Російських військових у самому Скадовську багато, каже посадовець. Втім, вони навряд чи переймалися гасінням пожежі на острові.
Вони точно могли перейматися там рятуванням свого майна, якщо воно там було поруч, там, чи якось обмеження доступу вогню до їх позицій, до їх території. Це, я думаю, могло бути. От, там немає пристосованої техніки для пожежогасіння. Коли там управляв цим лісгосп, то вони періодично там трактором проорювали ці безпечні полоси, у них був автомобіль пожежний там заправлений, доступ до води.
У Скадовську поки тихо. Вибухи бувають рідко. Гуманітарна ситуація також стабільна, додав міський голова. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що знищила пожежа на заповідному острові Джарилгач на Херсонщині, який російські окупанти перетворили на військовий полігон. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Керівник громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк наслідки від пожежі на острові Джарилгач називає безумовно руйнівними. Вигоріла уся незаболочена територія острова, каже еколог.
Острів, він частково степовий і частково зайнятий засоленими луками, тобто територія, яка теж вкрита трав'янистою рослинністю, але зовсім іншою, яка регулярно затоплюється морем і є переважно вологою. Там дуже багато озер, там тисячі дрібних озер. І, звичайно, що частина біорізноманіття є тільки на сухій території, частина тільки на зволоженій.
Ніхто не очікував, що на острові може статися настільки масштабна пожежа, зазначив Олексій Василюк. Загинути там могли не лише рідкісні види рослин, а й тварини.
Оскільки в минулому не було інформації про такі масштабні пожежі, ніхто цього не допускав. Національний парк контролював перед тим, воно, як не дивно, належало лісництву, ця територія, і воно теж контролювало безліч цікавих комах, гадюки степові, там інші плазуни, ящерка піщана. Я не знаю, чи вони змогли пережити цю пожежу. Тобто лише якщо частина цих тварин змогла просто по іронії долі бути на периферії цієї ділянки і якось там відсунутись на вологі частини острова, оця частина, невеличка частина тварин могла вижити. А так, звичайно, що ні одна тварина не може вижити у вогні.
Деякі тварини могли втекти на більш зволожені території, припускає еколог. Втім, в якому стані – невідомо.
Насправді, для більшості людей, які відвідували Джарилгач, завжди чомусь були цікаві копитні, хоча вони там чужорідні, їх в минулому, поки ця територія належала лісництву, їх випускали для того, щоб організовувати полювання. Але з часу, коли Джарилгач став національним парком, полювання, звичайно, було заборонено. На цій території копитні стали досить неконтрольовано розмножуватися. Зараз до останніх років були дискусії, яким чином їх звідти безпечно вивести, бо, власне, відстрілювати теж не можна, а як їх регулювати чисельність? Лише вивозити з острова на ті території, де вони зможуть жити в інших місцях. Але вони теж випасалися тільки на цій степовій ділянці, яка є гарним пасовищем. Звичайно, копитні точно не згоріли, вони точно потікали на зволожені території, але що вони будуть робити далі?
Коли вся ділянка, де вони випасалися, згоріла, я не знаю.
Природа після пожежі частково відновиться, вважає експерт. Втім, унікальність Джарилгача вже втрачена.
Рослини, які багаторічні, коріння яких глибоко в ґрунті, звичайно, що вони наступного року знову будуть. А що робити з наземними тваринами, я не знаю, скільки з них буде на цій території, ну, от стільки лишилося, тому що от є така, якби ми говорили з вами про якусь ділянку не на острові, то можна було би сказати, що важливо подивитися, які види є на сусідніх ділянках. Вони звідти зможуть розселитися. Звичайно, одна ділянка вигоріла, і все ж таки пожежі в природі, ну, завжди траплялися. І завжди мали бути поряд ділянки, з яких тварини розселяться, знову повернуться, повторно заселять цю територію. Але ж це острів серед моря, там немає сусідньої ділянки, з якої вони могли б розселитися знову. І тому я думаю, що саме по цій причині унікальність Джарилгача, вона буде, ну, вона вже втрачена. Тобто він вже буде біднішим.
Після деокупації півдня потрібно буде вилучати пісок, який насипали російські військові, і повертати Джарилгач до стану острова, каже Олексій Василюк.
Вони пересипали цю досить мілководну протоку для того, щоб могти технікою заїжджати на острів. Після цього протока стала затокою, і тепер там стояча вода, яка буде замулюватися, ну, тобто вже замулюється практично рік. І ми схиляємося до того, що вона буде, ну, умовно кажучи, заболочуватися, якщо таке слово можна вживати відносно моря. Саме в мілководдях Джарилгацької затоки найбільша кількість рідкісних тварин. Там декілька видів крабів, занесених до Червоної книги, риб, там є морські трави, які охороняються в усій Європі. І оці всі найбільш цінні види, вони насправді, ну, які прив'язані до Джарилгача, вони насправді не на суходолі, а в мілководді поряд з ним. І вони якраз можуть зникнути повністю. І от їх може реально взагалі не стати, якщо найближчим часом не повернути проточність. Тобто це треба знову ж таки, як тільки територія буде деокупована, знову руйнувати Джарилгацьку косу і повертати їй стан протоки. Тобто має бути рух води між Джарилгацькою затокою і Чорним морем.
Також великою проблемою після деокупації буде розмінування Джарилгача. Цілком імовірно, що острів стане безпечним лише за кілька десятиліть, додав еколог.
Це 10 тисяч гектарів заболоченого острова серед моря. Я не впевнений, що це територія, яка буде пріоритетною до розмінування. Можливо, вона буде розмінована через кілька десятиліть. І тому, коли ми з вами зможемо дійсно організувати серйозне дослідження, От, і порівняти, ну, от, наприклад, у нас є координати багатьох місць, де були рідкісні рослини раніше. Тобто це значить, що ми повинні прийти на ці координати і перевірити, чи вони там є. У нас є інформація, скільки птахів зупинялося і скільки там, де були колонії, яка чисельність їх гніздувала раніше. Це значить, що треба прийти в правильний сезон і подивитися, скільки їх там гніздує або перепочиває зараз. Ну і тоді ми можемо отримати висновки.
Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що суттєвого військового значення Джарилгач не має. Втім, російські військові ним зацікавилися.
Якщо поглянути на карту бойових дій після звільнення особливо правобережної Херсонщини, Джарилгач став таким найбільш віддаленим від передка районом. І для того, щоб не потрапляти під обстріли, проводити там навчання, ну от росіяни вибрали такий варіант перетворити його на такий собі полігон, здійснювати там навчання своїх військових. Про те, що це заповідна територія, ну, їм, власне, байдуже. Їм байдуже на наші заповідні території. І я так думаю, вони і своїх не знають, насправді. Тим більше їм не цікаво наші землі заповідні, незаповідні. От перетворюють вони наше надбання на таку собі свалку.
Чи виїхали російські військові із Джарилгача через пожежу, наразі невідомо, зазначив експерт.
Це досить віддалений район, і інформація звідти надходить переважно через засоби розвідки, супутникової розвідки. Серйозних змін там непомітно. Видно, що острів постраждав і після пожежі, і після обстрілу, ну і взагалі від фізіологічного існування людських істот. Туди звозили техніку військових, проводили там стрільби, проводили тактичну підготовку, тобто рили окопи, навчались бліндажі класти. Ну, переривали, ну ви розумієте, вони не чи не хочуть розуміти, що це заповідна земля, там не можна цього робити. Ну, їм байдуже.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.